Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи для відновлення та зміцнення плечей з палкою. Якщо у вас болять плечі, виконуйте разом зі мною регулярно ці вправи, і ви неодмінно побачите, які результати на вас будуть чекати. Також ці вправи добре пропрацюють м'язи вашої спини. А зараз я хочу подякувати своїм патронам, які підтримують мій канал. Завдяки вашій підтримці я маю можливість створювати для вас нові відеоролики. Дуже дякую кожній людині, яка долучається до підтримки мого каналу. Якщо і вам подобається те, що я для вас роблю, ви також можете стати спонсором мого каналу. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Перша вправа. Починаємо кругові оберти вперед і назад. 1, 2, 3, 4. Назад. Робимо повну амплітуду. 1, 2. Зводимо лопатки. 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. Слідкуємо за диханням. Вдих, видих. Вдих, видих. 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Тримаємо палку широко і робимо махи в сторони. Руки розслаблені. 1, 2, 3, 4. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Тримаємо палку широко, руки тримаємо перед собою. І робимо скручування в дві сторони. Руки рівні, робимо вдих. І в другу сторону робимо видих. Вдих, видих.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Слідкуємо за диханням. Це дуже важливо. 2, 3. Закінчили. Підіймаємо палку над головою. Опускаємо за голову, робимо вдих. Підіймаємо, робимо видих. Опускаємо перед собою, робимо вдих. Підіймаємо вгору, робимо видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Притискаємо палку до грудей. І в такому положенні ми фіксуємось. Опускаємо лікті максимально донизу, робимо вдих, підіймаємо лікті вгору і робимо видих. Вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Наступна вправа. Тримаємо палку позаду, долонями від себе. Згинаємо руку в лікті і прогинаємось назад. Повертаємось в початкове положення і повертаємося в іншу сторону. Повертаємось назад, робимо видих, вперед, вдих. Назад, видих, вперед, робимо вдих. Починаємо вправу. 1, 2, 3, 4. Рука, що позаду, має бути повністю рівна. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Наступна вправа. Тримаємо палку долонями до себе і робимо махи в один бік і в другий. В одну сторону вдих, а в другу видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тримаємо палку перед собою. Підіймаємо палку вгору, згинаємо руку в лікті і притискаємо палку до себе. І переходимо через гору, через бік на другу сторону. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Наступна вправа. Тримаємо палку перед собою і пливемо вперед, а потім назад. Виконуємо вправу на повну амплітуду. Не забуваємо про дихання. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Вдих, видих і вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1. Вдих. 2. Видих. 3. Вдих. 4. Видих. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. Повна амплітуда. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Ставимо ноги на ширині плеч. Підіймаємо палку вгору. Переносимо всю вагу тіла на праву ногу. Відставляємо ногу в бік протилежну. Робимо видих, повертаємось в початкове положення, робимо вдих. Переносимо вагу тіла на ліву ногу, праву ногу відставляємо в бік, робимо видих, повертаємось в початкове положення, робимо вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили.
Ну ось і завершився наш сьогоднішній комплекс вправ. Я впевнений, що він вам сподобався. І вже за декілька тренувань ви відчуєте свої перші результати. А ми з вами побачимося вже в наступному моєму відео. І наостанок усім вам, як завжди, я хочу побажати мирного неба, здоров'я, миру та добра. Бережіть себе!